Короткі притчі можна використовувати як просто у спілкуванні, так і у виступах. І сьогодні до вашої уваги притча "Найбільша мудрість". Якось уночі в провінції, де розташовувався монастир, пройшов сильний снігопад. Вранці учні, пробираючись буквально по пояс у снігу, зібралися в залі для медитацій. Учитель запитав учнів: "Скажіть, що нам треба зараз робити?" Перший учень сказав: "Слід помолитися, щоби почалася відлига". Другий припустив: "Треба перечекати у своїй келії, а сніг нехай іде своїм шляхом". Третій сказав: "Тому, хто пізнав істину, має бути все одно, чи є сніг, чи нема його". Вчитель промовив: "А тепер послухайте, що я вам скажу". Учні приготувалися дослухатися до найбільшої мудрості. Вчитель обвів їх поглядом, зітхнув і сказав: "А тепер лопати до рук і вперед". Ось така вона найбільша мудрість. Геніальність в простоті. І що дійсно працює, це дія. А я запрошую вас приєднатись до мого каналу. Підписуйтесь і дякую всім за перегляд.